Вітаю всіх любителів тундри. У нас сьогодні на огляді Stingray. І не американський, а звісно японський, бо качаю потихеньку Японію. Ну, всі ви розумієте, заради оплота, але це також новинка, яку теж варто розглянути. Це у нас легкий танк із повною відсутністю броні, який має непогану динаміку, який при цьому ще й дуже, дуже непогано наводиться по горизонту, по вертикалі не пам'ятаю, зараз подивимось. Ну і звісно ж має розвідку, так як це ЛТ. Лом у нас ДМ-33 на 400, здається, 20 пробиття, чого на 9.3, звісно ж, достатньо. Коротше, непоганий маємо снаряд цілком, тому погнали в бій і подивимось, як же ця штука грається. Потрапили на Сінай. Ну, чому б і ні, навіть не в саму дупу списку, що доволі приємно. Ну що ж, поїхали на нашому Стінгреї, на нашій новиночці. Ну, вже, звісно, всі розглянули, оглянули, скажімо так, хто хотів. Я, як завжди, в останню чергу, бо прокачується у мене все доволі довго. На жаль, немає в мене можливості брати техніку на тест-драйви для оглядів. Ну нічого. Ну ось слухайте, ну, цілком непогано їдемо. 50 з хвостом ось вже розігналися. Обганяємо ось оці всі колісні ВБЦАйки без проблем. От котів униз у нас мінус 7,5, і це не самий найкращий, блін, результат. Я вже звик, що там у американців усіх мінус 10 хоча б, да? Так. А розвідка не спрацювала якогось біса. Де він там? Десь ось тут, да? Чи він уже відкотився назад? О, влучив. Поняв. Асіст. Ладно, асіст там я не заслужив, ну та хай буде. Тут ще хтось за каменем. Ще й розвідку впусту витратив. О, тут наші всі здохли, все, я поняв. Оце дуже сумно. Чіфтейна уже вбили, вважай нашого. Чи, а, ні, він не горить, то не він, то труп був. Блін, чесно кажучи, я би тут задимив би нахер і звалив би. Мені здається, що треба трохи відступити і змінити позицію. Вертикальне наведення теж дуже непогане, як бачите. Немає з цим проблем. Це також приємно. Завжди приємно, коли у танка нормальне вертикальне, блін, наведення. Ну і хто там так накидує? А, гелікоптер не наш навіть. Йоп пересете. Оце бій. Оце, бляха, бій цікавий.
Фланг увесь здох. І на атом фланг здох повністю. Що ви мені пропонуєте, блін, робити оце? Ну, XM246 зараз буде розміновувати для нас, да? Хай розміновує. А я спробую проскочить ось сюди. Ось отаким чином. Попробуємо заїхати. Да, XM246 вже награвся. Так, а де ж вони всі є? Що тут наші всі здохли, а я при цьому нікого не бачу, не чую. Ну звідси трасери летіли, десь вони далі. І ось тут один. Прям чую його. Ага, бачу. Слухайте, а я вузенький, я в цілому повинен би. Ні, все, він сюди дивиться, контролить. Побачив мене, да? Розвідати. Ну що ж, хоча б я його розвідав. Нормальні у нас засвіти. Бачили, да, як танк з повітря з'явився? О, і по розвідці бахнули. Прекрасно. Ну, напевно, треба б точку захоплювати, да? Щось мені так підказує, що крім мене цього ніхто і не зробить. Такий центр впав наш, а точка впала, там нікого немає. Чую ось тут противника. Розвідали. Зону захопили. І цього розвідали. Блін, тільки арта мене не вбий, будь ласка. Зенітку вбиваємо. О, там ще один. Розвідали. Ще й цього відправляємо в ангар. І цього в ангар. Господи, всіх в ангар. Я в одне рило тут фланг тримаю. Розвідати. Вбити зенітку. Хух. Ну що ж, це було непогано. Ну, захищаю точку як можу. Ну а що робить? Треба, напевно, проїхати трохи вперед. Тут арти вже накидали занадто багато. Я би десь ось сюди заникався.
Сподіваюсь, я встигну проїхати. Якось ось таким чином. Та бачу я тебе, бачу, чел. О, як вас багато там проїжджає. Зенітку розвідали теж. Її знищили по розвідці ідеально. І вбити Бігляйт Панзер. Він встиг по мені один раз дати, але в мене тільки пожовтіли члени екіпажу. Окей. Ні, ну слухайте, ну ніфіга собі. 1987 ОВ, майже ядерка. А танчик то нічого такий. Танчик прям цікавий, юркий такий, неповільний, гарне наведення, розвідка, сам по собі негабаритний. Якби тільки кутів униз трошечки більше, і взагалі була б люта імба. Хоча він і так, ну дуже-дуже непоганий. По першим відчуттям усе прям з кайфом. Але ми все одно цей бій повністю просираємо. На тобі в НЛД. А, тут зенітка ще розвідав. Устиг хоча б розвідати. Окей, біс із ним. Ну, от гепарда я не бачив і не чув. Ну, слухайте, я в цьому бою зробив, напевно, більше, ніж усі мої тіммейти разом взяті. 8 фрагів, 3 асісти, захоплення точки. В одне хлібало практично тримав фланг. Ну, подивіться, команди нема, а всрато, центр всратий. Так, потрапили на Арденни, знову середина списку, 130 ОВ, окей, поїхали. Ну що ж, полетіли, спробуємо зіграти від центру, від Б, точніше не зовсім від Б, а ось отут під схил піджаться. Попробуємо звідси порозвідувати, попробуємо звідси повідстрілювати тих, хто буде зухвало в центрі тут лізти, а тут такі завжди знаходяться. Ой, як він летить класно. Більше 60. Ну це з горки, звісно, я розігнався, але все одно, от навіть нагору піднявся, а швидкість менше 60 не впала. Це прям дуже приємна машина в плані рухливості. Не те, щоб якийсь там болід Формули 1, звісно, але достатньо, достатньо швидка машина і динамічна. Наприклад, для того, щоб зненацька впіймати ось оцей танк. Кайф і розвідав. Ну, прекрасно. І цього розвідав. Он уже й по розвідці вбивають, ще й гелікоптер десь летить. А де це падло? Ой, іди в очко, а? Ой, відчепись.
На тобі з браунінгів мої. А він не підіймається, у мене браунінг не піднімається. Йопта. Вбийте його хто-небудь, будь ласка. Все, готово. Сподіваюсь. Це противник. Автомат заряджання і розвідати. Так, іди нафіг, іди нафіг. А він все одно може стріляти, бо у нього ж стрічка, от зараза. Ну, блін, я не знаю, а де всі мої тіммейти? А де? Чо центр пустий повністю? Чо тільки я в центрі? Так не тільки я в центрі, їм просто насрано. Ну, ладно. Фраг і асіст. Слабенько, швидко, на жаль. Погнали далі. Ой, знову Арденни, та сама варіація, тільки цього разу повна дупа списку 100 ОВ. Окей. Да, минулий бій швидко закінчився для нас. Швидко пограли, ну трохи порозвідував. Один фраг зробив. Слухайте, от те, що кулемет не підіймається високо, це проблема. Да, на жаль, отак от гелікоптер, якщо близько підлетів над тобою, то нічогісінько ти йому, блін, не зробиш. Так, де вони там є? Я ж вже бачу, що вони там повинні проскакувати. Ні, ну все-таки динаміка, да, динаміка є. Динаміка, швидкість. І при цьому ви бачили, що мене ПТУР БМПшки третьої не зміг нормально задамажить, тільки казьонник виламав мені. Ну, броня, да, броня ви бачили. Абсолютний фольгований картон. Взагалі ніякого навіть натяку на хоч якусь захищеність. Ну, воно й не дивно для такої легкої машини, швидкої. Та ще й розвідник. Я щось не розумію, де вони всі є. Тепловізора в нас немає, тільки ПНВ. Ух ти. Як ти в тему виїхав? Ну, він мене 100% розвідав, сюди зараз, напевно, багато хто дивиться. Ну, його нафіг, треба здати назад. А точка не за нами, в центрі знову нікого. Боже, знову турбозлив, вони всі повмирали. Ой, йо-майо. Так, це вбиваємо. Розвідаємо. Розвідана ціль знищена. Ага, цього вже розвідали. Прекрасно.
Ага, і вже мене. А, нас уже із центра об'їхали. Ну це прикол якийсь. Це. Я не знаю, що це за команди такі ідіотські. Ну це ж клоуни просто. Тут деякі вже умудрилися подвічі здохнути з нулями. Жах просто. Центр повністю просів. А, так все, все, подивіться, команди нема, не існує. Один в центр, один ось не ну, хай не в центрі, в місті на А і один на С. Все. Всі інші скінчились. Один ось, подивіться, де що робить скотина. Просто стоїть, десь незрозуміло де і навіщо. Ах, ну давайте наступний бій. Я не знаю, з такими командами це не виграється. О, Близький Схід і знов дупа списку. От питання, чи встигну я ось сюди проскочить, щоб мені не дали ось звідси? Тут є простріл, ось сюди під'їжджають швидко люди і прострілюють тих, хто летить з цього респа ось сюди в об'їзд. І от у мене є дуже велике питання, а чи встигну я? Ну, по ідеї повинен би. Навіть розвідувати нікого було. Вони настільки повільно там всі <laughs> їхали. Точніше, я занадто швидко їхав, що вони просто нікуди не встигли. Цікаво, а чи встигну я аж сюди прорватися? М? О, ні, фізика, зупинись! Твою наліво. Опа. Що таке, брат? А, ти можеш стріляти, приколіст? Яким ти чином міг стріляти після такого? Ну ладно, я залишився живий, в принципі, окей. Чому б і ні? Я так розумію, ми потрапляємо з такими противниками, що нашого ДМ-33 лому цілком достатньо для того, щоб більшість ворожих танків знищувати просто в силует. Єдина проблема, напевно, тільки 72-ки, яким в ВЛД не можна стріляти, а в усьому іншому ніби ок. Слухайте, це ж у мене перезарядка тепер довга, ех. Де вони всі є? Ага, зрозуміло, де? Блін, деривація вже всіх повбивала. Ну що ж, я думаю, поки що є сенс побути на цій позиції. Повидивляться, почекать, вони зараз будуть спа. Да, он уже респа ожила, давай розвідаємо. Він вже, по ідеї, не інвульний. Твою то матя. І цього розвідаємо. Мене трошечки не вистачає кутів, як бачите, вниз. Твою мать, я не встиг перезарядитися, бо в мене тепер дуже довге КД, ех.
Ладно, стоїм. Все-таки я пережив і другу плюху якимось чудом, не знаю яким. Да, те, що у нас 7,5, це, звісно, проблемка. Відчуття таке, ніби я на класичному японці граю з мінус 7. З'явився ще танк. Ми його теж розвідали. Ну, коротше, в цьому бою я такий чисто розвідник, да? Ну і ладно, що мені, фраг, 2 асісти вже є. А ти ще звідки взявся, красень? Його теж розвідаємо. Так, техніка знищена. Хорошо. Ще ЦВшка до нас приїхала. Ой, щось у тебе не задалось. На. Тобі в приводи й командира. Ну, знов кута нема, зараза! Твою мать, як же незручно, а? Ой, господи. 7,5. Ну, поштовхай мене, да, поштовхай. Так, нарешті я добив цю 72-ку нещасну. Ой-ой-ой-ой-ой. От арти ми боїмося. Зенітка, двигун, гусениця, паливний бак. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Такого нам не треба. Цього теж розвідали. Цього знищили по моїй розвідці. Прекрасно, прекрасно. І добиваємо зенітку. Ну що, 4 фраги, 4 асісти. Непогано. Враховуючи, що в мене тут ледве-ледве вистачає кутів і довга перезарядка, то це ще й нічого так. Цілком. Ах ти, зараза, дублера взяв. Ха. Ладно, розвідаємо обох. Ну, їх уже практично не лишилося. Ну, цього разу турбозлив для команди противника. Він уже не інвульний, сподіваюсь. Ні, він все ще інвульний, у нього все чудово.
І що це з тобою робить? Скільки ти ще будеш інвульний стоять? На. Ще одного туди ж. Ну, от іще один непоганий бій. Хоч в мене трохи і підгоріло очко, але бій непоганий. Там 2 IP з'явився, чи просто там, чи що це. Тим не менш, ми його розвідали. Ну от скільки він буде інвульний ще? Біс його знає, да? Ну, а тепер уже ж не інвульний, звісно. Ладно, розвідка. 5 фрагів, 5 асістів. Це цілком непогано. Ну і все, бій закінчився. Що я можу сказати в якості висновку по Стінгрею? Тачка динамічна, достатньо швидка для того, щоб бути першим, ну чи в числі перших на позиціях. Має непоганий, як для цього БР лом ДМ-33, непоганий дамаг, часто ваншоти, дуже гарне наведення. Ну, а стосовно мінусів, у нас 7,5 вниз. На експертах 7,5 секунд перезарядка — це, напевно, найдовше, ніж в усіх інших, ну чи одне із найдовших. Ну і Браунінг не підіймається високо по близько зависшому гелікоптеру, не дуже то й сильно постріляєш. Ну а так, в цілому, не габаритний, є розвідка. Не дивлячись на те, що це картон, іноді за рахунок якраз таки відсутності броні переживає якісь плюхи, ну, такий приємний, дуже приємний танчик. Да, треба звикнути до кутів, що в нього не мінус 10, як у всіх американців. Але в усьому іншому цілком і цілком грабельно і приємно. Я залишився Стінгреєм задоволений. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!